Вітаємо наших глядачів. Інформаційний день триває в ефірі П'ятого каналу. І зараз спрямовуємо свій погляд на Херсонщину. Херсонська облрада звернулася до Кабінету міністрів, МОЗ та Міносвіти з закликом відновити діяльність державної установи Кримський державний медичний університет імені Георгіївського у Херсоні. Відповідне звернення обласні депутати ухвалили на сесії у понеділок, повідомляє Укрінформ. Власне, яким чином повноцінно зможе Кримський державний медичний університет переїхати в Херсон, коли це відбудеться і які умови для цього потрібні, ми розпитаємо нашого гостя. Андрій Гордєєв, голова Херсонської облдержадміністрації, у нас в гостях. Пане Андрію, здравствуйте.
Доброго дня.
Коли це може відбутись? От є звернення. По-перше, яка потрібна реакція влади, я так розумію, схвалення, причому миттєве. Чи є вже домовленості безпосередньо з Кримським медичним державним університетом? І от найголовніше, університет – це не тільки ректор, це і викладачі. Хто з викладачів готовий переїхати в Херсон?
Ну, я почну з того, що питання деокупації території будь-якої, якщо і курс, який обрав і президент України, це мирним шляхом. Якщо мирним шляхом, то це тільки через людей. Ми маємо створити такі умови для людей на окупованих територіях, де вони самі скажуть, що ні, ми хочемо все-таки бути в складі України. І тоді це почнеться деокупація. Коли ми брязкаємо зброєю, ми цим ніколи не повернемо територію. У нас має бути наші Збройні сили, має бути потужна армія і так далі. Але ми маємо ще займатися гуманітарною місією. Коли ми вийшли на рішення про те, що Херсонщині потрібен медичний заклад, навчальний медичний заклад, саме такий, ми виходили з того, що навіть у нас сьогодні на Херсонщині є потреба у лікарях. І потреба велика, 1500 лікарів на сьогодні потенційна потреба.
І потреба велика, наскільки я розумію, в області.
Це вже або реальна потреба 370 у нас дефіцит, пряма потреба лікарів, а 1500 тисячі взагалі потреба. Чому? Тому що старіння кадрів відбувається і нові замовлення не встигають. Тобто прірва між потребою і можливостями, які дає держава, вона все, ну, з кожним роком все більше, більше і більше. І, відповідно, потім, знаєте, от коли ми ставимо перед собою завдання, яке ми ставимо завдання? Створити нові робочі місця чи все-таки робити комфорт проживання для людини?
І те, і інше, напевне.
Я тоді подискутуємо. Ми маємо створити умови для комфортного проживання людини. Через, наприклад, там, робочі місця, через медичну послугу, освітню послугу, культурну, релігійну там, і так далі. І коли ми це робимо, ми тоді бачимо, що у нас не вистачає лікарів, педагогів, освітян, не вистачає у нас фахівців культури, там, спорту там, і так далі. І от коли постало питання, а де ми візьмемо Отак в такому режимі, де ми візьмемо цих лікарів? По педагогам ми знаємо. В нас є свій педагогічний вуз, і ми зараз робимо замовлення регіональне саме там, щоб вчилися наші педагоги. А де ми візьмемо медиків? У нас є лише три медичні коледжі, які випускають фельдшерів, ну і так далі. А лікарів немає. І така ідея одна з одною, коли вже вийшли на рішення, а чому нам не перенести Кримський медичний університет до нас на Херсонщину? Ми провели консультації з міністерством профільним охорони здоров'я, з Міністерством освіти, з профільним комітетом освіти. І ми вивчили досвід, як виносився так само Луганський, евакуйовувався вуз. І сьогодні у нас є рішення. Є рішення, є склад професорсько-викладацький, є юридичне рішення з точки зору оформлення, а саме як евакуація Кримського вузу. І є сьогодні у нас два, ну, точно два можливих приміщення, які ми можемо гарантувати і дати цьому вузу. В чому унікальність саме Кримського медичного? В тому, що в ньому проживало дуже багато і навчалося дуже багато іноземних студентів. І саме ці іноземні студенти, вони не залишилися в окупованому Криму. І вони не захотіли навчатися в, як там перейменували Крим на якийсь там округ, там Южний федеральний там і так далі. Вони не захотіли так само в цьому вузі навчатися.
Угу.
І вони всі виїхали по своїх домівках назад у свої країни.
Тобто ви перш за все хочете їх залучити, тих, хто не довчився?
І сьогодні у нас для цього вузу є контингент. А – це херсонська потреба, яка саме є 1700 цих медиків. А Б – це якраз студенти, які є іноземний контингент, і вуз цей зможе заробляти і далі, як він заробляв. У нас є сьогодні можливість професорсько-викладацького складу у нас переїхати до нас і в нас викладати, плюс у нас є свої кадри. І ми даємо приміщення для цього. Ми закриваємо потребу Херсонщини і ми формуємо навіть геополітичну ситуацію.
Пане Андрію, а чи
Я хотів би ще доповнити те, що сьогодні, коли ми вивчали такий навчальний процес, ми хочемо з Криму забрати побільше студентів, дітей, вчити в нас безкоштовно там і так далі.
от, власне, чи ведуться переговори з професорсько-викладацьким складом саме Кримського медуніверситету і Б зі студентами?
Так.
І якщо ведуться такі перемовини, скільки відсотків готові переїхати, реально переїхати?
У нас є вже два претендента на ректора навіть цього вузу.
Кримські чи місцеві з Херсону?
Один кримський, один з Києва. Ось це перше. Друге, у нас на сьогоднішній день ми прорахували, ми хочемо навчати 1000 студентів з Криму безкоштовно за рахунок державного бюджету. Це відповідний законопроект ми подали, номер 6116. Народні депутати, там близько 30 народних депутатів підписалося. Ця ініціатива президенту так само озвучилася, і він її підтримує всіляко. І якраз питання в тому, що З чого ми починали? Через гуманітарну місію ми зможемо повернути будь-яку окуповану територію.
Скільки взагалі готові вчити студентів в медичному університеті? 1000 – це державних місць для кримчан, а загалом?
Це взагалі, ну, по всій системі навчання педагогів там і так далі. А взагалом по медицині ми, знаєте, спілкувався я з представниками кримськотатарського меджлісу, і вони якби кажуть, от ми за наш, ну, татарам, каже, нам якось краще, у нас є схильності саме до медичної професії. Тому і їм так, от вони казали, от якщо б можна було б медичний наш університет вивести з Криму, ми б туди пішли вчитися. І кримчани готові приїжджати сюди і вчитися.
Можна вже зараз прогнозувати якісь терміни, коли цей медичний університет реально запрацює в Херсоні?
Ми все, що від нас залежить від обласної влади, ми зробили. Ми висловили цю готовність з точки зору обласної ради, ми висловили з точки зору матеріально-технічного забезпечення від обласної державної адміністрації, ми висловили своє бачення, саме розрахувавши можливу цю потребу в залученні студентів. Відповідно, зараз тепер слово за Міністерством охорони здоров'я і за Міністерством освіти. Освіта має відновити ліцензію, а охорона здоров'я має так само ще підтвердити готовність до навчального процесу і необхідності саме медичної галузі.
Чи було пораховано, скалькульовано витрати на закладання такого університету в Херсоні? Скільки це обійдеться?
Ми порахували, це близько, на перший рік нам потрібно близько 8 мільйонів гривень. Але
Ці гроші підуть з місцевого бюджету чи з державного?
ці кошти є, по-перше, на рахунку держави, тому що Кримський вуз мав свої рахунки, в нього є мільйон, здається, 200, ні, мільйон 800 лежить на рахунках Кримського вузу цього. Відповідно, маємо відновити доступ до цих коштів, і цей вуз отримає їх. І плюс державне замовлення на медиків, це держава, знову ж таки, фінансує. І коли ми його відновимо, у нас буде регіональне своє замовлення, так само ми можемо замовляти в нього, навчати наших студентів.
Як будете переконувати не тільки професорсько-викладацький склад, але й студентів кримських їхати навчатися в Херсоні, а не в Криму?
Ну, гарне питання, але воно тут питання не стільки кримського медичного, скільки питання взагалі переконати дітей, які зараз проживають на тимчасово окупованій території, йти на навчання на Україну, на територію вільну від окупації. Ось тут в цьому питання. А там уже кримські, чи одеські, чи херсонські, взагалі питання не стоїть. Саме тому ми дали таку ініціативу про те, щоб давайте приймемо закон, відшкодуємо і усунемо будь-які бюрократичні перешкоди в доступі до навчання саме кримських дітей або із інших там територій, з Донецька, там, з Луганська, з окупованих територій, для того, щоб вони не здавали ЗНО, наприклад, і так далі. Вони по документам прийшли, і потім ми їх вже навчаємо і, відповідно, видаємо вже їм документи про освіту. Розумієте, коли Зараз роблять там фейкову таку там округ якийсь в Криму, чи там, наприклад, на окупованій Донецькій чи Луганській частині. Роблять ці, ну, світ вимагає визнання. І кримські, скажімо так, сьогоднішні заклади, вони не є визнаними в світі. І будь-який батько хотів би, щоб його дитина мала диплом, який відповідає європейським, ну, стандартам і так далі. І саме тому таку послугу ми можемо надавати. Оце і є мотивація. Ну і крім того, треба працювати безпосередньо з громадянами, саме показувати, що взагалі логіка цього всього має бути: ми беремо відтіля дітей, приводимо на нашу територію, показуємо, що ми не їмо там дітей на сніданок, показуємо, що ми нормальна країна, ми розвиваємося, ми йдемо в Європу, у нас вже там безвіз, да, вже скоро має відбутися і так далі. Ми частина європейського співтовариства, і цим самим ми потім, коли ці діти повертаються назад на окуповану територію, там, до батьків чи до друзів там, і так далі, вони кажуть, ну, все, що вам показують, це брехня. Ось правда, я знаю, я там був, я бачив. І от таким шляхом ми лише деокупуємо наші території.
До речі, пане Андрію, щодо Європи, чи готується по-європейському, скажімо так, Херсонщина до туристичного сезону? Вже скоро, я так розумію, він буде відкриватися. І скільки цього року очікуєте туристів, гостей, відпочиваючих?
Дякую за запитання. Ми минулого року залучили близько 3,5 мільйонів туристів. Різними способами, дякуючи Мінтрансу, який нам давав відповідні потяги, ми запустили аеропорт, і нам лише за рахунок міжнародних туристів так само ми збільшили частку притоку іноземців. І 3,5 мільйони туристів нам дало те, що сьогодні ми впевнено розраховуємо на таку ж саму цифру, але ми готуємося. От в мене є сьогодні приємна місія, навіть, ну, завтра, скажімо так, ми будемо летіти першим авіарейсом Херсон, Київ, Херсон, Київ. І ми будемо саме збільшувати приток внутрішнього туриста. Так само вчора була в мене розмова з заступником міністра інфраструктури, ми будемо на цей сезон туристичний збільшувати потяги на Херсонщину, на Генічеський напрямок, на Херсон сам безпосередньо. І в цілому це є, наприклад, ну, напевно, і той результат, на який ми всі націлюємося.
Давайте, до речі, уточнимо одразу. Ті, хто захоче з Києва комфортно і швидко прилетіти в Херсон, по-перше, наскільки часто будуть ці рейси літати?
Так.
По-друге, вартість квитка.
Ну, по-перше, почнемо з того, що це регулярні рейси. З вечора, якщо з Києва ми кажемо, з вечора летимо на Херсон, ночуємо, відпочиваємо, займаємося там діловими справами і зранку о 6:30 вилітаємо назад на Київ. З точки зору Херсонщини нам вигідніше, тому що ми, наприклад, можемо якісь ділові питання вирішити в Києві. Зранку полетів і ти вечором уже вдома.
Що стосується безпосередньо вартості, якщо це йде за завчасно закупівлю білетів, то це від 1400 гривень. Ну, а бізнес-клас, зрозуміло, там дорожче. Але це доступно, тому що сьогодні їхати автомобілем по цим дорогам і так далі, бити ходову, ну, вигідніше тепер вже літати літаком.
Обійдеться дуже дорого.
Так.
До речі, щодо доріг і щодо того, що очікується на Херсонщині цьогоріч в плані ремонту і капітального, можливо, будівництва, поговоримо за кілька хвилин. Невеличка рекламна пауза, залишайтеся з нами. Вітаємо всіх глядачів. Триває інформаційний день. Говоримо про перспективи туристичного сезону на Херсонщині. І, власне, туристичний сезон, якщо не летіти літаком, а їхати автомобілем, для цього потрібні гарні дороги. Що в плані будівництва і ремонту доріг цьогоріч очікується в області?
Дороги, знаєте, от є дороги, є життя. Нема доріг, нема життя. І коли у нас є такі великі, дуже проблемні ділянки, це, наприклад, Берислав-Мар'їнська, там дорога, яка з'єднана з Дніпропетровською областю. І ну, казати про те, що це дорога, це нічого не казати. Це просто якийсь напрямок, на якому перевертаються фури, бензовози там і так далі. Зрозуміло, що будь-яка дорога – це будівництво. Якщо це будівництво, це відповідно проєктування. Якщо це проєктування, це час. І сьогодні для того, щоб, наприклад, ми могли приступити до будь-якого ремонту дороги, треба пройти, ну, близько року шлях для того, щоб ми могли приступити. Саме тому ми зараз проєктуємо ці дороги. Ми хочемо 15 липня вийти вже на їх безпосередньо виробничий процес, їх робити. Дякуючи підтримці обласних депутатів, ми прийняли рішення про співфінансування в цих робіт. Нам Кабмін виділив в перший раз десь близько 100 мільйонів гривень, і ми вже хочемо починати будувати ці нові дороги. В цілому у нас амбіція десь залучити на ремонт доріг близько 700 мільйонів гривень. От як коли ми це залучимо, зробимо, це державний бюджет в основному, ну, не можуть сьогодні місцеві бюджети потягнути собі такий ремонт.
Це з місцевого бюджету чи разом бюджет місцевий, державний?
Це, ну, неможливо. Кілометр нормальної гарної дороги, як ми робили в минулому році, це 37 сантиметрів товщина, це 22 сантиметри бетон, це 10 сантиметрів крупнозерновий, ну, асфальт і мілкозерновий. Тоді ось якраз оці три шари асфальту і бетону дають міцність, яка необхідна нашим дорогам. Бо ми аграрний край, нам треба возити зерно, вивозити його і так далі, продукцію. І взагалі сьогодні вже потреби до дорог такі, які вимагають, ну, щоб і під температурою вони стояли і так далі. І зимою не руйнувалися. Саме таких хочемо доріг робити, це кілометр такої вартості від 7 до 8 мільйонів гривень, ну, в залежності від характеристики.
Таких коштів в наших бюджетах немає. Хоч і пройшла бюджетна децентралізація, наші бюджети реально виросли в зв'язку з цим. Сьогодні кожен голова там і сільської ради, і мер міста, і так далі, він може собі дозволити робити і благоустрій, робити і, ну, якийсь свій внутрішній ремонт, але дороги державного значення лише за рахунок державного бюджету.
Я знову повертаюся до туристичного сезону. Ви сказали, що літають і їздять не лише внутрішні туристи, але й за кордону. Які це країни? І, до речі, чи минулого року приїжджали росіяни на Херсонщину?
Дуже мало.
А кримчани?
У нас взагалі, знаєте, ситуація. От ми в свій час прийняли рішення робити територію Херсонщину територією майбутнього. Ми 2 роки займаємося тим, що ми інвестуємо в наш аеропорт. Не тому, що, ну, хочеться мати такий, ну, щоб Херсонщина мала аеропорт, а тому, що ми розуміємо, що Крим літає через Херсон, Миколаїв літає через Херсон, Запоріжжя навіть частина літає через Херсон, Кіровоградщина літає через Херсон. І коли ми створили, порахували, у нас реально є потреба в авіасполученні. І за цих 2 роки ми відновили інфраструктурно перон, руліжки цього аеропорта. І так, знаєте, шукаємо кожну копійчинку, туди вкладаємо. Сьогодні нам дається результат. Ми вже літаємо двічі в день на Стамбул, на Турцію. А Стамбул, ви знаєте, це такий хаб, який ну, дає, на весь світ ним користується, як пересадочний. Зараз ми на Київ вже з завтрашнього дня відновлюємо сполучення. А Київ-Бориспіль – це знову ж таки знову такий хаб, який сполучає з усім світом. І якраз на рахунок структури, хто ж іноземців до нас літає. Ну, найбільше це, звичайно, традиційно Турція. У них є бізнесові інтереси до Херсонщини, до Миколаївщини, до того ж самого Криму. У нас дуже багато кримчан, вони проїжджають через всю Херсонську область, проїжджають через ці, ну, КПВВ, які в нас там є, і, відповідно, дивляться різницю між окупованою частиною і вільною частиною, так, і проїжджають, летять, ну, по своїм справам, куди їм потрібно. Турція на перше місце займає в структурі іноземних туристів. Потім у нас йде європейські країни, у нас Польща дуже багато, у нас багато з Італії, Іспанії, Португалія навіть прилітає. У нас
До речі, з Європи вони пересідають, скажімо так.
через Стамбул. Вони через Стамбул, да,
Тобто це просто пасажиропотік, це не ті, хто летять в Україну, припустимо, на Херсонщину займатися справами, чи є і такі?
Є такі. У нас на сьогодні, ну, я ж кажу, є два хаби, це Київ, Бориспіль і Стамбул, які можуть дозволити нам в будь-яку точку світу летіти з Херсона і прилітати в Херсон. Я вам навіть скажу більше, навіть одесити через нас літають, бо вони порівняли два аеропорти, наші можливості технічні і їхні, і вони розуміють, що у нас безпечніше літати.
Треба обов'язково завітати в ваш аеропорт.
І ми вас запрошуємо. До речі, завтра перший раз можна якраз спокійно ним скористатися.
Обов'язково скористаюся запрошенням. Пане Андрію, туристичний сезон і, власне, потік туристів – це ще й відповідальність з точки зору безпеки. А що робиться в цьому плані в області? І чи будуть посилені безпеки саме під час туристичного сезону, заходи безпеки?
Ну, у нас унікальна ситуація. Ми маємо поєднати непоєднане. З однієї сторони військову присутність, а з іншої сторони рекреаційний курортний сезон. Саме тому ми спільно з військовими розробили такий механізм, де ну, якби турист не бачить військових. А хоча у нас
Вони ховаються?
просто ми <laughs> їх інфраструктурно так розмістили, що вони не пересікаються між собою, хоча військова присутність у нас доволі потужна. Я вам скажу, навіть коли спілкуємося там з певним підрозділом і кажу, ну, там, ну, є ж питання хвилювання і так далі. Ну, от кажу, якщо підуть у наступ там і так далі. Причому, ви пам'ятаєте, у нас минулого року був такий певний кризис з Кримом, то військовий так один пожартував, каже, ну якщо підуть, то від Криму залишиться маленький острівець. Тобто, на Херсонщині потужна військова присутність. На Херсонщині ми сьогодні розробляємо заходи безпеки, і ми їх впроваджуємо вже майже цілий рік. У нас повністю перешийок, який нас з'єднує з окупованою територією, він має своє інженерне забезпечення, яке не дозволяє прямої агресії і атаки. І крім того, у нас ми з минулого року запровадили систему територіальної оборони, яка, до речі, сьогодні запроваджується на всій Україні. Ми перші були в цьому, наш досвід тепер перейняли вся Україна і, наприклад, Всесвітній день, Всеукраїнський день стрільця, який запроваджено на всій території України, це взяли від Херсонщини як досвід. Ми провели навчання близько 5 тисяч людей, це загони територіальної оборони. У нас кожен населений пункт має свій ну, такий підрозділ територіальної оборони і територіальної охорони. Ми і зараз продовжуємо їх з ними навчання. У нас майже кожних вихідних це навчання з загонами територіальної оборони, з їх командним складом і так далі. Ми розробляємо, ну, це вже, напевно, казати не буду. В цілому заходи безпеки для нас це є, ну,
Нормою життя, вочевидь, уже.
це є завдання номер один. Тому що коли кризис був, наприклад, з Кримом минулого року, це був, здається, серпень місяць, то всі так, а що там на Херсонщині і так далі. Та все в нас нормально, все спокійно.
Але дивіться, безпека.
І будь-якої прямої агресії це буде невиправдано для того, хто буде цю агресію проводити.
От, до речі,
Єдине лише, що на що ми і звертаємо увагу всіх земляків наших, не дай Бог комусь виходити там з прапорцями там іншої держави на якійсь площі там і розказувати про те, що когось там призиваємо, прийди. І все.
випередили
Оцього треба не робити.
практично моє запитання, тому що безпека – це не лише відбиття безпосередньої агресії, та?
Так.
Це ще диверсанти, які часом дуже гарно замасковані роками сидять. Це сепаратисти, які в соцмережах працюють над обробкою мешканців області. В цьому плані що робиться і наскільки ви співпрацюєте з Службою безпеки України, як вона активно працює в області?
Ну, по-перше, найкращий отакий, ну, ми, по-перше, у нас гібридна війна. Гібридна війна якраз передбачає те, що формується думка населення Там, умовно, там, Путін прийди, да, і виходять люди з певними прапорцями, з хлібом сіллю, зустрічають окупанта.
І кажуть, защитите русский мир.
Да. Як казав сам Путін, да, каже, ми виведемо людей поперед себе, поставимо, за ними будуть російські солдати.
Там.
Да, і хай попробує, да, жінок і дітей поставимо вперед себе і так далі.
Жінок і дітей там.
Ось це є гібридний прояв. І ми якраз маємо працювати з населенням, цього не допустити.
От як працюєте?
Сьогодні кожен херсонець знає, що не треба цим займатися. У нас було впевнене таке пікове навантаження, це 3 роки тому назад, в березні місяці, коли до нас намагались привезти там тушок з Одещини, з Миколаївщини, з Запорізької області, позбирали всіх, їх було десь близько 300 людей, вони з держаками приїхали там і так далі. І коли вийшли, вони приїхали на площу, ми вже їх чекали, було десь близько 5 тисяч людей. Херсонці вийшли, причому вийшли всі, і старий, млад, і спортсмени, і ну, різні. І тоді була, певна, така точка, яка, ну, сказали ні окупації, да? І жорстке поводження з такими проявами і так далі. Сьогодні кожен хоче розуміти, він розуміє, що він хоче жити в Україні. Україна – це частина європейського співтовариства. І коли йдуть прояви такого плану, ми всі ж розуміємо, так, ага, це є, умовно, ну, там, умовно, якби провокатор, все. І тоді люди розуміють, що не треба на це вестися. І ще раз повторюю, у нас на сьогоднішній день немає жодних проявів такого сепаратизму. Є ці соціальні мережі, як ви кажете, там сидять спеціально оці, ну, ми чули про те, що створені ФСБшниками групи там і так далі, вони обробляють людей. Але в цілому прямий контакт, коли ти, от загон оборони, в чому його логіка? Коли люди приходять з села, відповідно, ти з ними спілкуєшся, вони розуміють, ось основа. А все інше – це надумане віртуальне, яке вірити не треба.
Пане Андрію, після того, як була запущена телевежа на Чонгарі, одразу ж миттєво надійшла відповідь від Криму.
Так.
Перша відповідь була, що ми будемо глушити. А друга відповідь була, що вони запустили радіовіщання на приграничній території Херсонщини. Чи зараз є це радіо, там, що там віщають і взагалі яким чином, скажімо так, щось робиться з людьми, яких обробляють з Криму?
Ну, коли я прийшов на посаду голови адміністрації, у нас 1/3 області, яка якраз межує з окупованою територією, взагалі без українського контенту. І питання саме, як туди цей контент доставити. Сьогодні ми створюємо якраз інфраструктуру для того, щоб цей контент доставляти. Український контент, українське слово, українські новини в частину Херсонської області, яка примежує з окупованою територією. Чому? Тому що у свій час при Радянському Союзі, коли проєктували телевежі, там, і радіовежі і тому подібне, то наша телевежа залишилася на окупованій частині, це в Красноперекопську. Там стоїть потужна телевежа, яка якраз транслювала на ту частину, яку зараз ми, ну, не можемо зараз до неї добитися. Тому ми прийняли рішення, що нам треба шукати саме і споруджувати таку інфраструктуру, яка би давала можливість всім каналам, всім радіостанціям заходити на Херсонщину.
На Чонгарі була у нас така тестова версія на існуючій в Миколаївці радіовежі. Ми поставили передатчики і транслювали дві радіостанції українські. І вони добивали до Джанкоя. Сьогодні ми за допомогою інвестора побудували вже 150-метрову цільову вишку, телерадіовежу, яка стоїть на Чонгарі, яка якраз транслює сигнал і на окуповану територію, і на Херсонщину. І акцент в неї, звичайно, ми маємо забезпечити себе українським контентом, але і ще давати на Крим. Дійсно, вони там оживилися і так далі, тому що, ну, допускати, щоб на окупованій території, знаєте, от було, є радіомашині, і там, наприклад, якийсь там текст пишеться, і на окупованій території пишеться «Слава Україні», і на російській мові «Слава Україні». І йде там радіостанція, йде ефір на українській мові, є пісні.
Тобто вони там не глушать, там все-таки от пишуть «Слава Україні» і говорять «Слава Україні».
Що таке глушить? Глушить – це значить ставить на ту саму частоту, але потужніший передавач. У них нема таких передавачів, ми поставили потужні у себе. Ось, і плюс, якщо навіть вони ставлять, ну, завжди як сильніший сигнал перебиває слабший сигнал, це по-перше. А по-друге, коли вже йде, ми розуміємо, що там на нашу хвилю поставили і ну, йде сигнал, ми просто робимо там на одну позначку менше або більше. І тому все одно ми свій сигнал додаємо. Більше того, ми навіть, у нас є така наша радіостанція Херсон ФМ в Херсоні, яка сьогодні розширює свою мережу. І от ми ж відновили футбольний клуб «Таврія» Сімферопольський у нас на Херсонщині, ми його відновили. От як зараз ми хочемо Кримський вуз відновити, ми вже відновили футбольний клуб «Таврія». А так само відновили і Кримську федерацію футболу. Так ось, коли в суботу минуло був матч, ми спеціально зробили репортаж, прямий ефір через Херсон ФМ, і ми добивали цим сигналом на кримську територію, і там вболівальники могли чути, як грає їхня кримська, ну, сімферопольська «Таврія». До речі, «Таврія» виграла 2-1 у первомайської команди.
З чим ми вас, до речі, і вітаємо.
Так.
Пане Андрію, буквально 10 секунд залишається. Скажіть, будь ласка, от наскільки оця от «Слава Україні» чути на території Криму, наскільки добиває?
А є навіть на Ютубі відео, де люди знімають і виклали про те, що дійсно не чують радіо і так далі. Коли ми запускали телерадіовежу, то нам в прямий ефір відтіля дозвонилися з окупованої території, і, до речі, да, і ми з ними розмовляли.
Відповідали?
Ось і відповідь на це все.
От, власне, комунікація там між людьми.
Зрозуміло, що нам на цю інфраструктуру треба тепер навішувати передавачі. І, до речі, 5 каналу, зокрема. Будь ласка, я всіх запрошую, всі канали, ідіть на Херсонщину, перемістіть свої передавачі, там, просто треба їх перемістити на цю Чонгарську телерадіовежу. Ми ще одну побудуємо в Каланчацькому районі, так само, прямо під Красноперекопським, і будемо їм там дошкуляти своїм українським словом. І я кажу, от вінцем цього всього буде слава Україні, коли будуть всі виговорювати на площі, наприклад, в Сімферополі. Ось це і буде, коли ми маршем там пройдемо.
От на таких приємних планах, сподіваємося, що найближчі ці плани будуть в найближчому майбутньому реалізовуватись. Ми завершуємо. Андрій Гордєєв, голова Херсонської облдержадміністрації, був з нами в гостях. Пане Андрію, дуже вам дякую. А далі ми заглянемо у парламентський зал.
Дякую.
Зараз будемо дивитися, чим там займаються народні депутати.